Vocal Studio Співаночка Show are granted the first prize. The first prize. Congratulations!
Синьо-жовті прапори і оплески. Юні вихованки вокальної студії «Співаночка шоу» під керівництвом Тетяни Ярошик стали зірками Парижа. Цей конкурс відбувся у рамках міжнародного мистецького проєкту «З Україною в серці». Юні лучанки гуртом виконали пісню «Україна – це ти». Й у суддів просто не було вибору.
В залі були ліхтарики, і настільки публіка нас підтримувала, і журі.
Кожна з дівчаток мала й сольний виступ. Шестирічна Анна обрала пісню «Добрий ранок, Україно». Вона наймолодша, і для неї конкурс у Парижі був найпершим у житті. Виходити на сцену, каже, не боялася.
Дуже смілива я. І мені це було не дуже та страшно.
Пригадує Анна і свої відчуття, коли вже виконала пісню.
Відчуття, що чи виграла я, чи ні.
Але знала, що виграла, так?
Да.
Й показує медаль та кубок, що привезла із Франції. Десятирічна Наталка стала переможницею у своїй категорії. Вона заспівала пісню «Україна».
Ти моя родина, ти моя єдина.
Мені страшно було, я деколи переживала, тому що на мене дивилися інші країни, і мені здається, те, що вони не розуміли мою мову.
Усі пісні, що виконували вихованки співаночки, лунали українською. Кожна із учасниць обрала свою патріотичну пісню.
Моя пісня – це «Одна калина», і я її виступала з нею багато на яких виступах.
А 11-річна Вероніка обрала пісню «Україна мати».
Я, звісно ж, співала цю пісню, репетирувала її, щоб виступити і зайняти якесь призове місце.
Малеча співала із усією душею, своїми емоціями і переживаннями.
Діти настільки хвилювалися, вони розуміли відповідальність свою, те, що вони будуть представляти Україну. А ми фактично одні вокалісти були від України, і тому це було дуже-дуже відповідально.
Цей конкурс був однією із основних мрій студії, що переросла у ціль, яку успішно досягли.
Вони настільки цілеспрямовані, і вони знають, що вони хочуть робити, чого вони хочуть досягнути. Ну і, звичайно, якби не їхні батьки, наша б мрія не здійснилася.
Для дітей це був не просто конкурс, ділиться Тетяна Ярошик. Це була можливість трохи відпочити та відволіктися від того, що відбувається в Україні. Вирушали в поїздку тоді, коли Луцьк оговтувався від ракетного удару, а відтак у домівках багатьох вихованок не було світла.
Це був дуже екстремальний збір.
Та за кордоном дітлахи принаймні на короткий час забули про повітряні тривоги та відчули це безтурботне дитинство.
Сподобався Діснейленд.
Просто такий величезний замок, на якому починаються всі мультфільми, фільми різні.
Вихованки співаночки вже мріють, де представлятимуть Україну наступного разу.
Лондон.
А для того, щоб нові цілі досягти, не припиняють працювати над собою.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.